They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, в якому доволі цікавій та доступній формі розповідаються про різні аспекти колекціонування у сфері нумізматики, філателії, боністики та інших напрямків, які цікаві мені як автору і вам, шановні підписники. В цьому відео хотів би з вами поділитись певними роздумами, інформацією, певним власним досвідом з приводу зберігання пам'ятних монет України. Відразу хотів би підкреслити, що це не рекламне відео, в ньому відсутня будь-яка реклама. В цьому відео є бажання поділитися як з початківцями, котрі підписані на мій канал або залітають сюди інколи на вогник, власним баченням збереження нумізматичного матеріалу. А для людей вже з досвідом просто, мені здається, приємне інформативне відео. Можливо, навіть вони з нього отримують для себе щось цікаве і новеньке. З приводу способів зберігання, які будуть зазначені в цьому відео, це є як німецькі виробники, так і українські. І знову ж таки підкреслюю, жодної копійки мені не було заплачено за те, щоб показати у цьому відео будь-який з цих способів зберігання. Але якщо серед моїх підписників, серед людей, котрі будуть дивитись це відео, знайдеться один, два або неважливо скільки, декілька людей, які захочуть обрати саме український спосіб зберігання монет, тим самим підтримаючи нашого українського вітчизняного виробника в такий складний час, мені буде просто приємно. Адже ці люди, як мені здається, з урахуванням того, як я бачу, як вони виробляють ці, так би мовити, планшети, да? Ми зараз мову йдемо саме про ось цей спосіб зберігання, вони вкладають туди певну душу. Вони, проаналізувавши способи зберігання, методику, вибрали найоптимальніший, як мені здається, варіант для того, щоб зберігати українські пам'ятні монети. Знову ж таки, ви самі приймаєте рішення. Для мене це виключно показове відео для тих людей, які на мене підписані, які хочуть почути мої роздуми, хочуть зрозуміти певну специфіку зберігання нумізматичного колекційного матеріалу. Але якщо ми підтримуємо вітчизняного виробника, мені буде приємно. Ні, то ні. Ну що ж, давайте приступимо безпосередньо до розгляду відповідних варіацій зберігання. Ну що, перед нами, так би мовити, два основних варіанта зберігання пам'ятних монет України, котрі використовую я у своїй колекції. В другій частині відео я додатково розкажу і покажу інші варіації.
А в кінці ми підведемо з вами певні підсумки і, можливо, поділимось додатковим враженням у коментарях до даного відео. До речі, підписуйтесь на цей канал, автору буде приємно, це буде мотивувати його створювати нові відео і рухатись далі з вами на шляху до колекційного дзен. Все просто. І вам не складно, і мені приємно. То ну що, продовжуємо. І так, два основних способи, які я використовую у своїй колекції. Перший – це альбоми у відповідних футлярах фірми німецької Leuchtturm. Знавці, експерти німецької мови, колекціонери нумізмати з 20-30-річним стажем можуть посперечатися і назвати, вірніше сказати, що моя вимова даної торгової марки і фірми є неправильною, але буду вдячний, якщо ви, так би мовити, підкоригуєте мене і напишете це в коментарях. Завжди радий нормальній, здоровій, дорослій дискусії. Тому це німецька фірма, яка виробляє не каталоги, а альбоми ще з 1917 року. Знову ж таки, назва її Leuchtturm німецькою. Якщо переводити українською, то це маяк, да? Або інколи ми можемо бачити на торговельних майданчиках eBay та інших під назвою Lighthouse. В принципі, всі ці три слова означають один і той самий предмет, вірніше об'єкт, маяк. Це альбом, який вміщується у спеціальному такому футлярі. Відразу давайте пройдемось по ньому. Ось так він виглядає. Ось така його, так би мовити, бічна частина. Він доволі місткий. В ньому вміщується доволі велика колекція монет. Але все залежить від того, які листи ви будете обирати для зберігання власних нумізматичних речей. Цей альбом був куплений мною років ще 3 назад, орієнтовно. Це мій перший альбом, в якому почав збирати монети. І я в ньому зберігаю найновіші, так би мовити, свіжіші екземпляри української нумізматики, котрі вийшли в 22-му, 21-му і 20-му роках. Ось так це виглядає. Зберігаються монети у спеціальних листах. Знову ж таки, можливо, буду неправий, але Encap або Encape. В чому їхня специфіка? Зараз я вам покажу. Ось так от вони виглядають. Видно їх, видно матеріал з обох боків. В чому їхня специфіка? Давайте візьмемо один листок і подивимось, з чого він себе представляє.
Він прозорий, має в собі певні, так би мовити, комірчини, да, заглиблення. Буде зараз трішки, дуже трішки голосно, але, перепрошую, колекціонування потребує певних жертв. Ось такі певні заглиблення в ньому існують. Ось. Під діаметр відповідних монет. Кількість монет на одному листі, знову ж таки, повторюю, залежить від діаметра. І в даному випадку ми тут бачимо так, лист на 30 монет. Існують вони і на менший діаметр, на 48 монет і тому подібне. Тобто ми беремо просту монету, зараз ми спробуємо. Давайте, ось, наприклад, будь-яку першу, яка потрапляється нам в руки. Ось, до речі, Микола Лукаш, чудова монета, мені вона подобається, 19 рік. І для того, щоб гарно вона зберігалась, ми кладемо її у цю ось комірчинку. Звичайно, якщо ми подивимось на цю монету і на цей лист, то вони не співмірні. Даний лист не підходить до цієї монети. Але так як у мене монет цих років не так вже й багато, а листи були закуплені в перший раз, так би мовити, за очі, купувалось все, адже початківець у нумізматиці – це людина, котра готова витрачати все для своєї колекції, не розбираючись в елементах, в нюансах, в технічних умовних характеристиках. Тому маємо те, що маємо. Ось так. Це називається листи Encap або Encap. Закриваються вони з допомогою таких самих отворів. Виглядає чудово, вкладається у альбом і є неймовірно гарним способом зберігання нумізматичного матеріалу. Повторюсь, це мій перший альбом, я його ціню, я його дорожу, і незалежно від того, чи буду я перекладати з нього монети в інші, так би мовити, альбоми, футляри, він залишиться у мене на достойному першому місці, і в ньому завжди будуть зберігатися мої улюблені монети, які я буду з радістю споглядати холодними зимними вечорами. Ось так. З плюсів. Цей альбом доволі місткий. Спосіб створення самого альбому є доволі якісним, адже виробником є німецька фірма, яка славиться цією якістю виробництва власних, так би мовити, продуктів. Додатково, що я можу сказати? З мінусів, звичайно, що можна зазначити, це невелика кількість листів Encap, які можна вкласти в цей альбом, але незалежно від того, який ви оберете альбом, завжди кількість листів буде, так би мовити, недостатньою. Ось тут ми вже бачимо по механізму закріплення, що більша частина альбому вже заповнена, але в альбомі знаходиться всього-навсього 6 листів. Всього-навсього. Ми маємо розуміти, звичайно, що самі монети є об'ємними, монети, медалі, неважливо. Але таке ось життя, така правда, така правда. Тому десь, можливо, до 9, ну максимум 10, і то 10, напевно, не влізе, до 9 листів Encape може вміститися у цей альбом для того, щоб повноцінно ним користуватися. Плюс ще певний мінус, не те, що це мінус, але це потрібно до цього відноситись доволі, так би мовити, професійно, розуміти саме для яких монет купується дана колекційна нумізматична продукція, продукція, вірніше, для зберігання, адже діаметр монет, повторюсь, є доволі різним. І ми подивимось на прикладі цього листа. Саме в цьому листі монети ковзають, ходять. Напевно, є вірогідність, що такий елемент, такі моменти притаманні усім листам, незалежно від діаметру. Але маємо те, що маємо, і я періодично розкладаю монети, коли їх переглядаю під правильним кутом, в правильній позиції, для того, щоб аверс і реверс були рівними і гарними для сприйняття, але все одно, як ми можемо побачити по деяким монетам, вони крутяться у своїх комірчинах і змінюють своє положення. Тому, напевно, тут питання в тому, що потрібно підібрати якісний лист під відповідний діаметр. Ось так. Ну і додатковий плюсом, звичайно, це виглядає дуже потужно, дуже престижно, якщо для когось це важливо, так? І на власній поличці ви будете отримати естетичне задоволення, переглядаючи власну колекцію. Ось так. Другий варіант, який я розглядаю для зберігання власних пам'ятних монет України, це ось такі ось, так би мовити, планшети. Придбав їх зовсім недавно, декілька місяців назад, але тільки зараз дійшли руки для того, щоб показати вам, що вони себе представляють. І давайте перейдемо до, так би мовити, перегляду. Я придбав дві варіації. Вони є взяв 21-22 рік, ну, спеціально, аби, так би мовити, звільнити свій перший, найперший альбом. Ось так вони виглядають. Придбавалися вони за скромні 350 гривень за штуку. Можливо, буде здаватись, що це дорого, але якщо я вам зараз покажу, що вони з себе представляють, ви зміните свою думку. Продавець казав, що лінійка по рокам є за всі роки з моменту випуску першої монети, тобто з 96-го року, інколи потрібно їх чекати. Для мене це не принципово, адже я взяв ці дві планшетки для тесту. Ну що ж, переглянемо. Так.
Це, так би мовити, невеличкий тубус, да, на якому все зазначено, Національний банк. Виглядає теж презентабельно. Тут ми бачимо спеціальний листок-вкладиш з переліком монет, котрі виходили в цей рік. Якісний друк, все видно, всі нюанси. І саме цікаве, що розміщення монет на презентаційному інформаційному листі співпадає з комірчинами у самій планшетці. Так, бачите? Тобто чудово можна відразу бачити, куди краще класти ту чи іншу монету. Супер. З іншої сторони ми бачимо перелік всіх монет за той чи інший період, вірніше рік. Метал, номінал, тираж, дату, все чудово, гарний каталог і дуже файно, що виробники зробили саме такий спосіб відтворення колекційної інформації для того чи іншого року. Ось так. Подивимося на саму планшетку. Тут вона доволі міцна, не прогинається, її гарно можна, так би мовити, перевозити в інші локації. В наш час це дуже важливо. Створений матеріал, як казав виробник, ніби той самий матеріал, з якого робляться, як воно називається, планшети, да? Коробочки, да? З голови просто вилітає, перепрошую. Футляри. О, дякую. Футляри, які виробляє Національний банк України. Я пошукав в мережі інтернет, це матеріал під назвою флок, тобто певна текстильний матеріал, яким оббивають меблі, там, двері, крісла, дивани і тому подібне. На дотик доволі приємний, але доволі упругий. Тобто, поклавши сюди монету, вона не випаде. Як мінімум, я вже пробував і мені дуже сподобалось, навіть якщо перевертати. У другому частині відео ми, звичайно, все це перевіримо на власні очі. Ось так. Ну що, ці дві варіації ми вам, я вірніше вам показав. Зараз ми перейдемо вже безпосередньо до тої частини відео, де ми побачимо повністю заповнену планшетку і приймемо певне позитивне чи негативне рішення для того, чи варто саме в такому способі зберігати власний колекційний матеріал, власну нумізматичну продукцію, чи все ж таки отримати певний досвід і залишитись при своїй думці. Ну що ж, переходимо до другої частини. Ну що, друга частина відео, і тепер ми подивимось, як виглядають наші улюблені монетки у новому способі їх зберігання, а саме в цій планшетці. Беремо в руки. Вона стала такою важкенькою, але приємною. Приємно відчувати вагу, коли розумієш, що там знаходяться чудові українські монети. Навіть хай це буде не срібло, а нейзильбер. Супер! Відкриваємо так само легко. Тобто ці, після того, як вставлені монети, бочини, так би мовити, не розширяються, входження і заходження є легким.
Інформаційний вкладиш залишається. І що ми бачимо? 1, 2, 3. Ну що сказати, суб'єктивно доволі непогано. Візуал шикарний, розташування неймовірно чудове. Але для того, щоб бути не суб'єктивним, а об'єктивним, потрібно пройтись по плюсам та мінусам цього способу зберігання. І так, давайте про плюси. Перше. Самі монетки доволі туго, об'ємно входять у відповідні комірчини. Якщо ми зараз перевернемо, а ми це зробили ось, вони не відпадають, тому що доволі міцно закріплені в своїх відповідних комірчинках. Наступне. Є спеціальні отвори, які дають можливість так туго вкладені у цю планшетку монети витягнути навіть у рукавичках. Оп, витягнули. Ось монетка, ми її бачимо, хочемо проглянути і вставляємо її назад. Ви зараз можете побачити, оп, мені потрібно зробити доволі незначні, але все ж таки зусилля для того, щоб її вставити. Третє. Знову ж таки, легкий спосіб для передислокації в інше місце. І доволі дешевий спосіб зберігання. Не знаю, як зараз, коли я купував, це коштувало 350 гривень. Гарно, якісно, дешево, матеріал приємний, про це було сказано в першій частині відео. Але, як завжди, там, де є плюси, є, звичайно ж, мінуси. Вони так само можуть бути суб'єктивними, але частина з них все ж таки об'єктивна. Ну що ж, почнемо. Для тих людей, хто збирає монети не по рокам, ця варіація не підходить, адже по серіям, по тематикам, а таких людей є доволі багато, такий спосіб зберігання не задовольнить. Тому такі люди його відкидають. Другий варіант. Тут же більш суб'єктивний. Не видно другу сторону. Тобто, вклавши монети у планшетку, ми бачимо тільки її, так би мовити, або аверс, або реверс. І для того, щоб подивитись її повністю, потрібно її витягнути. І тут ми зустрічаємо вже третю проблему, яка є доволі об'єктивною. Це те, що після великої кількості разів виймання і покладення назад свою комірчину монети, по периметру самої комірчини, в тому числі цього отвору, з'являються, так би мовити, Пошкодження. Про що я веду мову? Зараз я вам покажу приклад. З цим я стикнувся самостійно під час придбання і знімання відео на срібну монету Архістратиг. Ви можете з цим відео ознайомитись на каналі. Ось ця монетка, ви її можете пам'ятати, 2022 рік, не інвестиційна, а пам'ятна. І ніби все нормально, матеріал ідентичний, тут трішки пружніший, все чудово, але із-за того, що я декілька разів, ну десь до 10 разів виймав і вкладав, з'явилися ось такі пошкодження. Я сподіваюся, вам видно. По контуру з'являється відклеювання, пошкодження, які йдуть по всьому, так би мовити, контуру, по всьому периметру. Ось так. Ви можете побачити по всьому. Можливо, трішки світло вам буде заважати побачити вже тут, але побачивши тут і тут, ви зрозумієте, що ідентичні пошкодження присутні і на іншій стороні. Ось так. Це доволі об'єктивний фактор негативний. Мінусом, звичайно, причиною є те, що тут немає спеціальної такого шматочка текстильного матеріалу, який дає можливість такого язичка, да, висовувати його. Приходиться натискати, виймати. В принципі, те саме і тут. Тому я не знаю, наскільки якісно тут зроблено, наскільки воно довговічне, але факт залишається фактом. Матеріал ідентичний до футлярів НБУ, відповідно, є велика ймовірність, що буде так само зношуватись і руйнуватись. Ну і четвертий мінус, який я для себе зрозумів, це ось самий тубус. Зараз він виглядає чудово, гарно, без проблем, так би мовити. Але з часом він буде зношуватись по краям, адже це картон. Ось тут ми вже бачимо деякі зношення. Я його, звичайно, возив трішки, але часу пройшло не так вже і багато. І використовувався він, ну, до 10 разів максимум. І я вважаю, ось тут же по периметру можемо бачити деякі, так би мовити, естетичні дефекти. Да? І чим далі буде більше часу проходити, є вірогідність, що саме цей тубус, да, захисний для планшетки, буде зношуватись. Але я буду сподіватися, що використовуючи його доволі якісно, доволі спокійно, да, я продовжу строк існування цього планшету загалом і цього тубусу зокрема. Так би мовити, <laughs> з останнього речення ви можете зрозуміти, що все ж таки під час того, як я перекладав ці монетки, я прийняв для себе рішення, що буду зберігати їх ось у таких планшетках.
Супер. Додатковий нюанс, який потрібно зазначити, я його побачив у одного з там колег, в одному з чатів. Да? Він зберігає у подібних альбомах всі свої монети, але він каже, що потрібно їх зберігати не одна на одному, тому що воно протискається під вагою, а вага доволі солідна. А ставити під кутом. Ось так от. Тут є, так би мовити, отвір, і отак от під кутом, під кутом, під кутом воно має стояти. І не, знову ж таки, одна на одну теж не накладати. Наприклад, частина лежить горизонтально, частина вертикально. Ну це вже прям дуже супер скіловий спосіб зберігання. Це потрібно мати достатньо місця. Я його, на жаль, не маю. Я, на жаль, впевнений, що і більшість його не має. Але ви маєте знати також про цей нюанс. Ось так. Ну що, я вам розповів про ці два основних способи, які використовую в своїй колекції. Додатково маю зазначити, що існують інші способи і варіації. Ну, по-перше, це спеціальні футляри. Ось я взяв для вас один з них для того, щоб показати. Це приватний випуск, ручна робота. Відкриваються скляні, мають певні... Так, я приберу цю монетку, бо вона тут не потрібна. Мають певні отвори. Виглядає солідно, гарно. Великий мінус те, що ти не бачиш ні аверсу, ні реверсу монети, коли зберігаєш. Вони будуть знаходитись в такому положенні. Тобто гурт будеш бачити, да? Реберце. Для монет, котрі відрізняються своїми естетичними елементами, своєю тематикою і багатьма іншими, так би мовити, факторами, такий спосіб зберігання для мене є не зовсім раціональним. У таких ось, так би мовити, футлярчиках я зберігаю ідентичні монети по своєму аверсу і реверсу, які відрізняються тільки роками. Тільки роками. Ось так. Інший варіант, спосіб, він, звичайно, існує, але я нікому не раджу його використовувати, це зберігати монети, як і там, наприклад, обігові деякі з багатьох країн, як це використовують багато колекціонерів, ось таких ось прозорих листах. Зрозуміло, відразу візуально ми бачимо, що цей спосіб передбачає зберігання без капсули, що відразу ми говоримо nine, no, ні. Адже монети українські, створені з нейзильберу, вони в таких листах будуть псуватися. Обіходні монети трішки спокійніше реагують на матеріал, з якого створені ці листи, але все одно з часом, як показує практика, і вони піддаються впливу хімічних елементів, котрі є невід'ємною складовою частиною цих листів. Тому цей спосіб я вам показав, бо він існує, але я вас застерігаю в жодному випадку його не використовувати для пам'ятних монет України.
Додатково до всього ще є варіації збереження у різних видах капсул, у спеціальних таких самих, як Льохтурм, альбомах, але приватного випуску. Фотографії ви, до речі, можете зараз побачити на екрані. Це альбоми створені так само нашими українськими умільцями, які займаються питанням зберігання і колекціонування нумізматичної продукції. Як ви можете побачити, вони розраховані на декілька років, мають певні вкладиші інформаційні, створені теж за основою, орієнтовною основою листів фірми Leuchtturm Encape, бо мають спеціальні отвори, в які вкладаються монети. Я їх не використовував, ніколи з ними не стикався, але бачив їх у продажу, бачив у деяких своїх знайомих. Виглядає гарно, естетично виглядає на поличках, але чи виправдовує ціна, а там ціна за один альбом, якщо не помиляюсь, від 2000 гривень, цей спосіб і можливість насолоджуватись своєю колекцією на противагу вартості такого зберігання, це питання суб'єктивне. Кожен для себе вирішує самостійно. Поки що це все. Всі варіанти, які я розглядав. Ще є інші варіанти для зберігання, які використовуються вже такими досвідченими нумізматами для зберігання, але вже срібних монет. Назва цього способу зберігання буде зараз зазначена у відео, бо у вашого покірного слуги це просто вилетіло з голови. Буває, залишилась моя пам'ять там, де і мої безсонні ночі. Тому такий варіант теж існує, ви зможете з ним ознайомитись в інтернеті. Два основних варіанти, ось такий і такий, я вам показав. Вважаю їх найбільш оптимальними, найбільш якісними і найбільш такими застосовними в повсякденному колекційному житті. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивились це відео. Воно вийшло трішки довгим, але є надія, що для себе ви почерпнули тут щось цікаве. Повторюсь, жодної реклами тут не було. Хто мені не вірить, запрошую в коментарі, пишіть свої грівні відгуки, ставте лайки або ж ставте дизлайки, якщо вам не сподобалось. Хоча краще замість дизлайків напишіть в коментарях, що було не так. Це буде для мене додатковим матеріалом для своїх роздумів. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, посилання на які буде в описі. Дякую всім за перегляд і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.